Господи Боже, всі ласки, які Ти приготував для мене в цьому святому причасті, жертвую за всіх своїх парафіян, за всіх слуг Божих, що з'єднані з нами в молитві, за всіх, хто хочуть і можуть прийняти духовне причастя. Оце дітнулось уст ваших, і вся гріхи ваші, вся беззаконня ваші отнині очисти. Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє.
Ми бачили світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємося, вона воскресла нас.
Вознесись на небеса, Боже, і по всій землі нехай буде слава Твоя, благословен Бог наш. Завжди, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Нехай сповняться уста наші хваління Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних безсмертних і животворчих таїн.
Сповнення закону пророків самі Господи, як Ти сповнив задум отцівський, сповни серця наші радости і веселости, завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Збережи нас у святості Твоїй, весь день повчатися правді Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя.